Значить, в Еквадорі буквально пару кілометрів виїхати за місто на північ, є таке село, називається Мітад дель Мундо, що дослівно перекладається «середина світу», так і називається село. З північного вокзалу столиці їде автобус, бере долар чи два і везе в це село, а в селі є цілий комплекс, цілий географічний комплекс, де є обсерваторія, де є пам'ятник центру світу, як то кажуть, де екватор проходить. Сам той монумент, вхід платний в цей комплекс, але настільки там гарно, що посередині стоїть великий пам'ятник, на ній знаходиться півкуля земна, і через весь цей пам'ятник і через весь цей комплекс йде жовта лінія, яка символізує поділ земної кулі на дві частини. Тобто можна стояти одною ногою на північній півкулі, другою ногою на південній. І от обходити по кругу, і той пам'ятник показує різні сторони світу. Схід, захід, північ, південь. Вся історія, хто досліджував, всі географи, які підтверджували, там було експедицій дуже багато, 10, 15 експедицій. З якого часу вони це почали питання піднімати, як чітко вони це визначали. І до сих пір дуже-дуже багато туристів туди приїжджає, майже з усієї Латинської Америки. І я зустрічав і з Венесуели, і з Болівії, і з Перу, і з Аргентини, і з європейських країн дуже багато туристів. Фотографуються навпроти того пам'ятника, який поділяє якби земну півкулю на дві частини. А що саме цікаве, я не міг зрозуміти, дуже багато стараються на камеру зафіксувати, як вони на екваторі ставлять яйце. Тобто, що яйце стоїть на середині світу. І за легендою, хто кому-то вдасться, той буде мати щастя. Тобто взяти яйце і поставити на ту лінію екватора, тобто саме на середину світу.
І як це стало яйце?
А ставиться дуже просто, береться яйце, надбивається і ставиться. І воно стоїть. Але ті, хто не знає, думають, що це...
Це тобі підказали?
Мені підказали, сказали, що от якщо не виходить, зроби так.
Це треба варене мати.
Варено. Так. Бо